Добрий день, шановні марганчани. Запрошую вас на ринок Держбуду. Це історична пам'ятка нашого міста, історичний центр. Ринок Держбуду працює, а на ньому працює моя барахолочка. Зараз я вам покажу, що в мене можна купити. Набір для двохспальної, двоспального ліжка. Покривало і дві наволочки. Отакий шикарний. Парчок для дитинки. Набір для карніза. Шарфики всевозможні, в'язані речі, шапки. А оце, хто не знає, веревка натягивается вісімнадцять метров для сушки белья. Шикарна вещь. А це таке, а це таке. Вінтажна бра. О, посуда, соковыпаритель, кастрюли разной величины, вязані шапочки, такі шапочки, шарфи, зонтики, посуда. Націльні вещи все по п'ятдесят. Заходьте, роздивляйтесь, може для себе щось і придивитесь. В'язані килимки. Оце знаменитий попкорн ручної роботи. Оцей килимок стоїть п'ятсот гривень. А по сто на табуреточки. Так одіваються на табуретку квадратні або кругленькі. Такі. Сумочки в'язані. Хто цікавиться, з квадратів. Або така сумочка. І на плече, і в руку можна взяти. Пов'язки на голову, шапочки. Все в'язала, старалася.
Стекло. І хрусталь, і стекло. Рюмки наборами, стакани, сахарниці, тарілочки, мочалочки. Все возможно. Мочалочки, які хочете. По разним ценам. Сумочки. В'язані карп... носки з карпатської бавовни. Вовни з карпатської. З візерунком і без візерунка. Разних розмірів до сорок п'ятого. Ось дивіться, яка для спецій. Так, фіть-фіть. Кофеварка знатна на літр. Чайники, блюда, креманки, кофейні чашечки. Все возможно. Зонтики, термоси. Приходьте. У мене можна дізнатися свою вагу. Приходьте, платимо десять гривень, встаємо на ваги і бачимо свою вагу. В'язані сумочки на баночки, пластмаска всевозможна, все, що потрібно в хазяйстві. Будь ласка, приходьте. Працюю, як працює ринок. Знаходиться моя барахолочка на центральному вході в ринок.